Це iPhone 14 Pro.
А це пам'ятник свині.
І на найближчий рік саме ця модель буде вважатися найдосконалішим витвором від Apple. Скільки нирок я продав, чи відчув я неймовірну магію Apple, та чи знайшов хоч якісь інновації? Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, і ви дізнаєтеся перші враження про найновіший iPhone від закоренілого Android-юзера. Кажу зразу, глянцеві торці мені не подобаються як тактильно, так і візуально. Адже вони збирають всі можливі відбитки пальців, що іронічно, адже у нові айфони досі не повернули Touch ID. Грані плоскі, як і мій гумор, вони тут ще з 12-ї лінійки айфонів, не дуже анатомічно приємний варіант для ваших рук, але загалом звикнути можна. Задня частина традиційно покрита матовим склом, і у новому для айфонів кольорі під назвою Deep Purple гаджет виглядає справді приємно та цікаво. В приміщенні колір глибокий і наближений до темного, а на вулиці висвітлюється і стає більш живим. Блок камер не змінився, тут досі блискуча варильна поверхня, просто трохи збільшена. І більш випукла, через що на столі телефон хитається, як я після пляшки бурбона. Перші загальні враження про дизайн: not great, not terrible. Стримано, мінімалістично, проте блискучі дзеркальні грані та дизайн блоку камер не дозволяють мені сказати, що це естетична вершина смартфонобудування. Але якщо ви будете ставити телефон задньою частиною вгору, ніхто не дізнається, що у вас саме новий iPhone, бо основні магічні зміни відбулися на фронтальній частині, де у нас майже всю площу займає екран із тонкими симетричними рамками. І якщо раніше зверху був чубчик, який хейтили й обожнювали, то тепер його видозмінили на так званий динамічний острівець, який також наступні кілька поколінь айфонів будуть хейтити та обожнювати. Та Apple була б не Apple, якби не вирішила з очевидного недоліку зробити свій amazing та перетворити отвір в екрані на цікавий плюс, заради якого і будуть купувати нові Pro-версії айфонів у великих кількостях. Отже, тепер навколо цього острівця виникатимуть різні анімації, з якими можна інтерактивно взаємодіяти. Тобто ви зможете згорнути сюди музичний плеєр і керувати музикою, паралельно запустити таймер та зрозуміти, за скільки секунд ви цю фічу полюбили. І видно, що компанія з надзвичайною увагою до деталей підійшла до анімацій та функцій цього острова. Розробники сторонніх програм вже починають придумувати додаткові кейси застосування цієї пігулки. Наприклад, вже з'явилася перша гра, в якій обіграли цю особливість. І зрозумійте мене правильно, цей острів не є чимось революційним. В підсумку за кілька років всі датчики та фронтальну камеру зможуть запхати під екран, щоб нічого не мішало споживанню контенту. Проте зараз користувачам треба пояснити, чому дірища в екрані може бути прикольною та навіть корисною. І саме в Apple це вийшло найкраще.
Острівець не змінює загальний experience, адже всі його функції можна реалізувати тими ж віджетами на головному екрані, у швидких налаштуваннях та на екрані блокування. Саме тому я не згоден з іншими техноблогерами, які розказують, що всі Android-телефони наступного року будуть копіювати Apple і робити свої аналоги динамічного острова. Так, деякі китайці вже на швидку руку зробили аналоги, проте Google або Samsung точно не підуть таким шляхом.
Китайці скопіювали айфонівський динамічний острів за пару днів. Apple працювала над ним пару років, а китайці за пару днів все просто скопіювали. От. Easy.
З не менш помітних змін у Pro айфонах тепер є Always On Display, тобто режим завжди вімкненого екрана. Не пройшло й 100 років. Ця функція вирізняється лише одним. На Android-смартфонах навколо віджета, годинника, сповіщень та інших необхідних функцій всі інші пікселі вимикаються повністю. Apple же вирішила просто сильно знизити яскравість і показувати заставку на цілу площу екрана. Теоретично така реалізація може швидше з'їдати заряд акумулятора, але це я виясню в повному огляді, який буде вже зовсім скоро. Сам екран не зазнав істотних змін. У 14-му поколінні айфонів він ще яскравіший, ніж раніше. Тут LTPO матриця на 120 Гц, яка в режимі Always On Display може опускатися до 1 Гц для економії енергії. Операційна система iOS останньої 16-ї версії має чимало важливих змін. Тут і новий екран блокування, можливість копіювання пресетів для зображень в галереї та вирізання предметів з фото для перетворення на стікери. Та детальне порівняння я вам не зроблю, адже для мене це фактично перше знайомство з яблучною продукцією. І в повному огляді я буду порівнювати операційку з актуальними версіями Android. До речі, перші враження від операційки були багато в чому розкриті в 11-й стрімарні, тому можете глянути на каналі. Чимало моментів розчарували. Для прикладу, реалізація базових жестів, логіка розміщення деяких налаштувань та інтерфейс камери. А ще не пройшло й доби після купівлі, як я зловив перший глюк в інтерфейсі, який багато років величають безглючним та ідеально плавним.
Так, ще навіть доби не минуло, як 14 Pro iPhone вже перші глюки зловив. Тобто, дивіться, робимо отак. Оп, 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 оп. Оце amazing за мільйон грошей, щоб ви розуміли.
До речі, про камеру. Незважаючи на голосні заяви про значно збільшений сенсор основного модуля та 48-мегапіксельний датчик, радикального покращення в порівнянні з попередніми айфонами перші тести закордонних блогерів не виявили. Та й моя перша офіційна фотка на 14 Pro вийшла досить розмитою. І друга теж. А от починаючи з третьої, ситуація покращилася. Загалом варто розуміти, що фото Можливості в айфонів хороші, та вони не дають вражаючого experience у від далекобійного оптичного зуму, який є уже не перший рік в багатьох конкурентів, включаючи флагмани від Samsung, Xiaomi, Oppo та Google. Новий iPhone нарешті отримав автофокус на фронтальній камері, що теж давно є у багатьох Android смартфонах, все інше залишилося практично без змін. Детальні фото, відео, тести, звичайно ж, чекайте у повному огляді. Крім того, вже у жовтні буде анонсований флагманський піксель від Google, який я обов'язково спробую дістати, щоб зробити повноцінний фотобатл між цими епічними смартфонами. Якісь такі вийшли у мене враження від нового айфона. Це однозначно хороший флагманський смартфон з багатьма можливостями та перевагами, але його явно не варто ідеалізувати, враховуючи, що величезну кількість справді цікавих технологічних рішень отримують конкуренти в цій же ж ціновій категорії. Підписуйтеся, обов'язково вмикайте всі сповіщення за допомогою дзвіночка і не пропускайте кілометри цікавого або крінжового контенту про сучасні гаджети та технології. І до речі, ТЕХНАРНЯ — це не канал магазину, тому я вам тут нічого впарити не намагаюся. Ставте лайк, якщо не любите, коли вам хочуть щось нагло впарити. А ще я без проблем можу хейтити будь-які гаджети, адже виробники мені не платять, щоб я їх хвалив. Поки не платять. До речі, перша претензія до Always On Display. Він вимикається просто так, приблизно десь через годину. І це досить незручно, тому що коли вночі я хочу піти посцяти, то я не бачу, котра година. Мені потрібно тапати на екран. Мерзость.